Нервовим не дивитися. Хочете вберегти психіку? Тримайтеся подалі. Такі поради де-інде чують люди, в яких у прямому сенсі болить серце за ситуацію в Україні. Але хто сьогодні може бути байдужим до подій у рідній державі? Як не залишитися осторонь проблем і водночас зберегти душевну рівновагу, дізналася Вікторія Кутьїна.
Драматичні, а часом і трагічні події, що відбуваються вже по всій Україні, дуже боляче впливають не тільки на тих, хто бере в них активну участь. Хвилі емоцій поглинають і тих, хто спостерігає за ситуацією в інтернеті або з екранів телевізорів.
Очень вредно находиться все время в состоянии стресса, можно даже сравнить как некая бомбежка, да, для коры головного мозга. То есть она как бы все время воспаленная. Может происходить отсутствие сна, может происходить очень действительно по телу заболевания серьезное, отражаться на тело. Это касается тех, у кого гипертоников, это касается тех, у кого, возможно, были инсульты, какая-то сердечная недостаточность, вегетативно-сосудистая дистония.
Люди, що спостерігають за перебігом протистояння вдома, зазнають вдвічі потужнішого психологічного удару, аніж безпосередні його учасники, адже вони перебувають у вирі подій цілком свідомо. Саме через активні дії люди висловлюють ставлення до того, що відбувається. Натомість пасивні спостерігачі ніяк не можуть вплинути на розвиток ситуації. Відтак нервують та депресують значно більше.
Для того, чтобы поддержать свою нервную систему тем, кто находится в наблюдении за происходящим, стоит такие создать себе некие, знаете, как ресурсы дополнительные для того, чтобы не черпать их из своей собственной нервной системы. Это что? В первую очередь общение. Друзья, близкие, родственники, знакомые. То есть те люди, с которыми вы можете обменяться, именно обменяться информацией, а не получить еще больше какого-то негатива. Можно, в принципе, выдать какую-то информацию даже в магазине, в очереди. Просто прокомментировать от себя уже будет легче. Но точно не держать это в себе. Не создавать состояние спокойствия, когда его нет.
У спеціалістів є свої поради і як дати собі раду у стресовому стані.
Горячий чай, теплое питье, оно тоже успокаивает, поддерживает и неким образом балансирует. И, конечно же, наблюдение за тем, что в вас происходит. Что самый важный, самый главный третий вопрос, почему вас это беспокоит. То есть разобраться, я знаю, что на самом деле это не так просто, но чего именно вы боитесь? Потерять здоровье, может потерять имущество, или за своих близких людей, которые, возможно, где-то в этом участвуют. Но вот такие как бы основные состояния, эмоции на самом деле, они отличаются от чувств тем, что эмоции кратковременны.
А ще дуже важливо не накопичувати власні емоції у собі, одразу висловлювати їх, радять психологи. Інакше негатив може поступово перенавантажувати нервову систему. І тоді можете несподівано навіть для себе зірватися та образити першого ліпшого, хто просто попався під вашу гарячу руку. Вікторія Кутьїна, Віталій Поляков. Доброго ранку, Україно!